Занурення у водойму на Водохреща стало уже традицією, адже вважається, що в цей день вода має цілющі властивості.
Якщо ви візьмете воду із 18 на 19, поставите на балконі, чи в бідоні, чи в відрі, вона буде освячена, бо освячується вода не сріблом, освячується вода Божим Словом. І коли Боже Слово вітає, сьогодні вся вода освячена.
Пану Богдану 80, половину свого життя він моржує, каже, знає з власного досвіду, що для здоров'я це дуже корисно.
Коли в мене народилася третя дочка, мене звалив поліартрит. І я лічився, лічився, нічого не допомагало, я тоді вирішив сам шукати цього. Я роздівся, почав ходити босими ногами по снігах, купатися в прорубі. Спочатку ми ходили там на озері. Ну, це було в 77-му році.
Зігрітися після занурення в холодну воду сьогодні допомагали козаки, які від ранку почали готувати їжу для всіх бажаючих.
Для людей, для моржів, для українського народу безкоштовно пригощаємо з допомогою спонсорів, хто мав можливість чим допомогти. І сьогодні буде у нас уха козацька, супчик гороховий, куліші різні, чай, напитки, таке.
Занурюється в воду на Водохреща вже кілька років поспіль і міський голова Тернополя. Запевняє, головне – правильно налаштуватися морально. А ще каже, така традиція взагалі добре впливає на людину.
Існує відома українська колядка, яка говорить, що третій праздник перенесе нам здоров'я. Йорданська вода має цілющі властивості, вона дає здоров'я, очищає від цього злого негативно, заряджає добром, енергією, позитивом, дає натхнення до роботи на цілий рік. Я рекомендую кожному тернополяну хоча б раз це спробувати. Насправді там в воді набагато тепліше, ніж зовні. Тому, можливо, страшно спочатку заходити, але коли ти вже окунувся, то набагато себе краще почуваєш. І всіх вітаю з Йорданом, нехай йорданська вода змиє весь негатив, нехай дарує всім добро, благополуччя на цілий рік.
Натомість медики підкреслюють, щоб не зашкодити йорданськими купаннями організму, треба попередньо готуватися та отримати консультацію лікаря.